Чесно, я більше ніж впевнена, якби кожен розумів цю інформацію достатньо глибоко, усвідомлено, то б кожен з нас міг би робити значні зміни в своєму житті і отак змінювати свою реальність. Тому що не все так складно, як ми собі уявили в голові, не все ось так відбувається, як ми собі придумали. Все набагато простіше, наше життя просте, просто варто розуміти його закони і як взагалі діє наша система. Так само, як ви знаєте, як керувати автомобілем вашим, ви знаєте, як його завести, що зробити послідовно, коли передачу включити, що ви на механіці їздите, ви там взагалі маєте розбиратися в цій системі, правда? А ви думаєте, в житті ви не маєте розбиратися в цій системі, і ви от народилися, вас там виховали, вам сказали якусь обмежену інформацію, дали, ви вже її знаєте, і ви думаєте, що ви вмієте управляти цією системою, і що ви такі досвідчені, тому що у вас є система вірувань. А що таке система вірувань? Це те, що вам просто нав'язали в дитинстві, а в дитинстві до семи років ми не здатні фільтрувати інформацію, ми просто все поглинаємо, як губки на себе беремо, і ось ця вся інформація складає систему наших вірувань. Дивіться, реально, коли ми виростаємо, ми починаємо розуміти, що а наші батьки такі ж самі звичайні люди, які так ж само нічого не знають про це життя, і які так само до цих пір, до свого віку розбираються в своєму житті. А ми думали, що це боги, і що вони все знають, і що вони кажуть, це абсолютна правда. Так от, якщо ваше життя не змінюється, значить ви щось ще не знаєте. Значить, ви не настільки розумні. От, повірте, реально, чим більш усвідомленіша людина, тим більше вона розуміє, що я зараз на даному етапі, я пишаюся собою, розвиваюся, але я далеко ще не все знаю, я ніколи не буду знати все, я ніколи не буду впевнена на сто відсотків в тому, що все, що я знаю, є правдою, тому що ми постійно розвиваємось, вивчаємо, дізнаємося для себе щось нове. І коли ти спілкуєшся з людиною, вона каже, я все знаю, що ти мені там розказуєш, я вже і так все знаю, я впевнена в тому, я сто відсотків. Знаєте, чим більше людина доказує, тим більше вона ще не знає. Тим більше вона знаходиться в рожевих окулярах, і вона не хоче нічого розуміти, і вона думає, що вона все знає. Але якщо ваше життя не змінюється, якщо ваше життя не змінюється, значить ви щось ще не знаєте. Значить, треба ще щось повчитися. Тому що безглуздо робити одні й ті самі дії і очікувати на інший результат. А в більшості так і роблять. Ви робите одні й ті самі дії, ага, окей, нічого не змінюється. Попробуй заново це зробити. Не працюють ті самі дії, а по-іншому ви зробити не можете, тому що ви ще не знаєте. Тому давайте тако відсувайте своє его в сторону і починайте трошки сприймати інформацію. Всю інформацію, яку ви слухаєте, не, не сприймайте так категорично, да? Не кажіть, та ні, все, фігня, вона неправду каже. Чому ваш розум так відштовхує цю інформацію? А розпізнати, а що це за інформація? А раптом вона права.
А раптом те, що вона каже, може я спробую, може це змінить моє життя, може я ще не настільки знаю, якщо, якщо я ще не досягнула того, що я хочу, може я ще не настільки розумна, може мені треба от якийсь крок, щось зрозуміти, щось нове, щоб осягнути те, що я ще не можу от, е, здобути, прийти до чогось. Я ще, я ще не знайшла. Давай, ну я повчусь. Якби всі були відкриті отак до знань, якби всі сприймали знання нормально, що да, окей, вона щось говорить. Може, повну фігню говорить. Угу. А може, то вона дійсно щось цінне для мене говорить, і може воно мені допоможе хоча б на крапельку змінити своє життя. Ви знаходитесь в такій сильній зоні комфорту, що для вас все окей, і ви навіть не хочете поглинати ту інформацію. Блін, коли в мене в, ситу... в житті були такі проблеми, і я розуміла, що я так не хочу жити, мені просто... Я на дні знаходжуся, я так не хочу проживати свій досвід життєвий. Я ту інформацію поглинала, як не знати що. Я просто я хотіла щось нове дізнатися. І сьогодні ми поговоримо про закони, про правила, да, які вам треба усвідомити. І якщо ви їх усвідомите, ви реально зможете змінити своє життя, ви реально зможете його трансформувати від тих істин, від тих догм, які діють тисячоліттями, століттями. І вони не змінюються ніколи. Ви, може, все-таки відкинете своє его і зрозумієте, ага, значить, воно так діє. І що, дивіться, всі люди жили по такому, і воно так діє. Є такі закони, які просто створені в нашому світі, Бог так створив нас. От такі закони, вони діють на нас. І ці закони створив Бог. А ви хочете сказати, що ні, це неправда. Я буду крутитися в одному тому самому колесі, я буду десь на одній ті самі граблі наступати, але я не попробую так, як каже Бог, як це Бог створив, як воно, воно насправді діє. Окей, друзі, привіт, мене звати Вікторія, і ми сьогодні поговоримо про незмінні закони Всесвіту. Якщо ви їх зрозумієте, ви реально, я вам просто запевняю вас, ви зможете змінити свою реальність. І перший закон, який я для себе виділила, це закон маленьких кроків, маленьких щоденних звичок, щоденних виборів. А в нас таке може виникнути обмежене уявлення, що якщо успіх великий, то значить для нього треба зробити якусь велику дію. А якщо успіх маленький або незначний, то, то для нього, для нього підходять маленькі дії. Те, що ви посієте, те й ви пожнете. Ви сієте насінинку, ви ж її не бачите, вона проростає за якийсь певний час. І якби ви так само розуміли, що кожна ваша дія, кожен ваш вибір, кожна ваша звичка, вона так само проростає якось та насінинка і потім дає свої плоди, ви би уважно вибирали, я вам чесно, я запевняю, кожного дня ви би уважно вибирали, що вам робити.
Що які вам думки думати, які вам слова, які дії робити щодня. Ви б не сказали, ай, це не важливо, тому що я не побачу результат. Ви б просто, ви б фільтрували абсолютно все, що знаходиться біля вас, що ви робите, як взагалі проходить ваш день, які ваші вибори, ви б це контролювали ось так. Тому що, якщо ви сієте насінинку, і вам дають зілля насінинку якусь, і вам дають е, там рози красиві. І ви кожного дня ви будете садити рози, ви будете ту розу підливати, ви будете знати, що з тої насінинки проросте розочка, красива квіточка, і ви будете доглядати за нею. А ви що робите? А ви своїми діями садите зілля якимись маленькими, незначними такими виборами, поганими думками, критикою, засудженням, поганими звичками, неприйняттям себе, критикою, і постійним негативом. Це все ви садите зілля кожного дня, і кожного дня ви його поливаєте претензіями, що в сім'ї, да, постійно претензії капають, так кап, кап, кап. Кожного дня ви поливаєте оте своє зіллячко, а потім такий, чоловік зрадив. Це зілля вже проросло, проросло воно, результат ваших дій. Проросло. Боже, що це таке сталося? Я не знаю, як це сталося, я не знаю, як воно до мене взагалі таке надійшло, і світ несправедливий. Те, що ви кожного дня кап-кап-кап на те зілячко, кап-кап-кап, ви не замічали. Правда? А потім, Боже, чому виросло зілля? Чому виросло зілля? Я думала, що я не... Я посадила розу. Негативом, критикою, претензіями дала, я посадила розу. Так ви посадили зілля. І кожного дня вашим вибором негативним ви садите зілля. І якщо ви будете розуміти це глибоко, що кожна ваша малесенька, малюсенька, малюсіпусенька звичка призводить до якогось великого врожаю. Потім виросте. Нічого в цьому світі не залишиться без наслідку. Причинно-наслідковий зв'язок. От ви зробили щось, і ви отримали результат того, що ви зробили. Не думайте, що ваша, кожна, кожен ваш вибір залишиться без наслідку. Це не означає, що ви маєте жити в страху, ви маєте щось там боятися. І, знаєте, оце такий викривлений бік релігії, щоб жити в страху, щоб нічого не робити, бо я буду покарана. Ні. Ну, ви можете робити все, що ви хочете. Ви можете, да. І вас ніхто за це не покарає, ні. А ви просто самі природньо отримаєте те, що вам належить після цього. Ви побачите результат. Це, це не покарання ніяке. Це ви самі собі ось таке творите. Це ви самі посадили собі зілечко, воно проросло. Це ніхто не прийшов до вас і не посадив вам на городі. Воно, ну, ви самі про-, посадили, і воно вам проросло, таке некрасиве. І ви самі ж так само садите розочку, і вона так само ж проростає, красива. Це ви самі. Це вам не пощастило, як кажуть інші люди. Це щось там не сталося, а їм пощастило, да, так просто їм пощастило, ось так, ну да. Вона красива, їй пощастило. Йому там хтось допоміг, йому пощастило.
Нікому не щастить і нікого не карають. Ви самі все творите для себе. І так, другий закон – ви примножуєте те, на чому ви фокусуєте свою увагу. Чули такий експеримент про червоні машини? Якщо я вам зараз скажу, ви, ви пам'ятаєте, які ви машини червоного кольору бачили на дорозі? Ймовірно, ви навіть увагу не звернули. А якщо я вам скажу, що за кожну машину я тобі заплачу п'ятдесят доларів червону, тільки знайди її. Скільки ви машин знайдете червоних на дорозі? Ось це те саме. Те, на що ви звертаєте увагу, ваш головний фокус, те ви і примножуєте собі. Взамін, якщо ви живете у достатку, це не означає, що у вас має бути мільйони грошей в, на рахунку, і тоді у вас достаток. У вас достаток в душі, внутрішній достаток. Коли ви дивитесь на все, ви вдячні. Окей, ви вдячні, що ви є тут, що ви сьогодні проснулися, що ви можете дихати, що ви можете ходити, що ви можете творити, говорити. Ви не задумались, наскільки ми в такому дивовижному, чудесному світі? Ми якось говоримо, якийсь звук від нас виходить. І це ще придумали смартфони, які цей звук записують, які ще відео якось знімають. Ну, для мене це шок. Якщо я задумуюсь, як воно це все працює, воно працює. І це придумали люди, і придумав Бог, нас створив ось такими. Якщо ви почнете по-щирому цінувати те, що у вас є, якщо ви почнете насолоджуватись по-реальному, глибоко насолоджуватись вашим існуванням, вашим буттям ось тут, на цій землі. Ви маєте якийсь свій талант, ви маєте свій потенціал, ви маєте те, що ніхто не має. Ви можете це проявляти, ви можете себе проявляти, ви можете отримувати різні досвіди, ви можете дивитися щось нове, щось пізнавати цей світ, вивчати інформацію, дивитися ось такі повчальні відео, дивитися розважальні відео. Та ви будь-що можете робити, і це вже достаток. Ви маєте що вдягнутися сьогодні, ви маєте з чого подивитися моє відео, ви в достатку. Я вам просто кажу, ви в достатку. Коли ви ж зациклені на нестачі, коли ви щось бачите постійно в інстаграмі дивитесь, о, в тої нова кофточка, а в тої вже сумочка, а я собі таке хочу, а зараз не можу дозволити, а та поїхала в подорожі, а та ще десь, а та вже досягла успіху, а я ні. Все, в мене нестача, я нічого не маю, життя гамно. Ви й притягнете до себе ту нестачу. Ви не уявляєте реально, наскільки сильну силу має, мають наші думки, має наша енергетика. Вона ось просто з нас виринає, і вона як магніт до нас притягує те, що ми від себе віддаємо. Достаток твориться спершу внутрішньо, а потім він вже до вас як магнітом притягується зовнішньо. Працюйте над своїм внутрішнім достатком. Фокусуйтесь на тому, що у вас вже є, будьте вдячними, кайфуйте від свого життя, і воно до вас прийде. Те, що вам належить, воно до вас прийде. Я вам наведу приклад. У мене є чоловік. Реально найкращий чоловік для мене, чоловік мрії.
Я завжди, коли собі уявляла, от кого я хочу мати собі, якого партнера, в мене завжди от були його риси характеру, була взагалі от його темперамент, повністю я собі уявляла такого чоловіка. Єдине, що я на цьому взагалі ніколи не зациклювалась. Чесно, от в мене, розумієте, було таке уявлення, що це все природньо. Я не маю про це думати, я ніколи не переживала про відносини, про партнерів, ну, в мене такого не було. Я просто знала, що воно до мене прийде, природньо прийде, тому що я працюю над собою, тому що я маю такі риси, і, значить, відповідно, мого партнера мають бути схожі риси, які я хочу, тому що я цьому відповідаю. Я це все знала, я просто працювала над собою, працювала над своїм життям, кайфувала, і до мене притягнувся мій чоловік, який мені розказував, що реально було багато дівчат, які його чомусь постійно добивалися, які хотіли бути з ним, і вони показували свою відчайдушність, і він не хотів з ним бути. Вони були красиві зовнішньо, у них там все було окей, але вони просто не вірили, що вони заслуговують класного партнера, вони були відчайдушними, показували свою таку енергетику, вони бігали. Я ніколи не бігла за партнерами, просто я не розуміла, чому зі мною всі хочуть бути, от реально. Я не знала, що настільки сильно їх приваблює мені, тому що я перша ініціативу ніколи не проявляла, я не була така зацікавлена. Ну окей, в мене є партнер, класно, я вдячна, що він у мене є. Зараз, звичайно, я ціную свого чоловіка, він для мене взагалі найкращий. Але це прийшло природнім чином. І до чого я веду, що все, що ви хочете, якісь успіхи, да, які є у вашій голові, матеріальні речі, да, вони до вас прийдуть природнім чином. Просто вам треба спершу стати. Є такий вислів, я вже забула, як він точно звучить. Вся суть в тому, щоб для того, щоб а, отримати щось, треба спочатку стати тією людиною, до якої воно може надійти. Якщо ви хочете стати успішним бізнесменом, вам потрібно впровадити в собі звички, як у успішного бізнесмена. Вам потрібно знати, що таке дисципліна, да, що таке управлінські якісь риси. Ну, це все в собі розвинути, і тоді ви станете. І ось цей закон, що те, на чому ми фокусуємо свою увагу, воно до нас примножується. Якщо ви фокусуєте свою увагу на собі, на тому, яка ви є людина, на тому, що ви просто хочете розвиватися, хочете, ну, жити своє життя, кайфувати від себе, від того, що у вас є, і природнім чином все до вас притягується, якщо ви фокусуєтесь на достатку, якщо ви не порівнюєте себе з іншими, якщо у вас немає тої нестачі, якоїсь постійної економії, це мислення бідності. Люди бідні не через те, що вони не можуть щось досягти. Ми всі однакові, абсолютно всі ми є однакові. І ми всі можемо мати успіх, ми всі можемо мати достаток. Бідні люди бідні через те, що у них мислення бідних, а мислення багатих – це завжди про достаток. Якщо я програла, якщо я залишилась без нічого, я все одно отримаю все і навіть більше. Якщо я впала, я підіймусь і стану ще сильнішою. Якщо в мене зараз чогось немає, окей, але в мене є щось інше, за що я можу бути вдячна. У мене такого дня ніколи не було, що мене Бог залишив без чогось, принаймні. Да, були ваші дні, коли я стояла на кордоні декілька днів, мені було мало що їсти, але я навпаки починала більше цінувати те, що я маю.
Я завжди була в достатку, і я завжди є в достатку. І я цього мислення буду притримуватись. І в мене може бути ноль грошей в кошельку, ноль грошей на рахунку моєму, але я все одно в достатку, тому що, тому що я вірю в достаток, тому що цей світ – це достаток. Нас Бог створив для того, щоб ми жили в достатку. Якісь люди, вони можуть заробляти трильйони, мільйони, мільярди, а ви не можете мати навіть п'ять відсотків, одного відсотка, нуль цілих нуль одного відсотка з того, що вони мають, да? Так не буває. Ваша віра не може це мати, а ви можете. Ваше мислення не може це мати, а ви можете. Тому що наш світ – це достаток. Немає такої людини, жодної людини, яку Бог створив і сказав, а тепер на, я тобі дам твоє тіло, але я тобі не дам засобів для того, щоб ти могла підтримувати це тіло. Я тобі не дам грошей для того, щоб ти купляла їжу, я тобі не дам того, того, того. Кожна людина має свої таланти, має свій потенціал, який вона може проявляти і заробляти гроші. Кожна людина це може мати. А ви думаєте, що з вами щось не так, і по якихось причині ви не можете мати грошей, ви не можете знаходитись в достатку, тому що з вами щось не так. А що з вами не так? Не так щось із вашим мисленням. Там, де ви застрягли, ось тому обмеженні, де ви застрягли. Фокусуйте увагу реально на достатку. Я знаю, що це важко. Я зараз розказую не тому, що я така класна і в мене постійно в голові достаток. Ні. Ну, наш розум, принаймні, прагне знаходити якийсь негатив для нас, якусь нестачу, щось нас десь тривожити. Він намагається це робити. Що ви переборете свій розум, ви дієте внутрішньо від душі, ви розумієте, що я в достатку. Навіть якщо мене розум буде переконувати, що все погано, в мене загрози, я все одно в достатку. І коли ваша віра ось така непохитна, коли ваш розум не перекриває вашу віру, і коли він вами не керує, тоді ви фокусуєтесь на достатку. Наступний закон називається закон унікальності або закон потенціалу. І дивіться, в чому він полягає. В тому, що кожна людина на цій планеті, кожна людина унікальна, і кожна людина має свій унікальний потенціал. Те, ради чого вона створилась на цей світ, те, ради чого ваша душа втілилася в це тіло, для того, щоб проявити себе, для того, щоб щось показати, для того, щоб здобути нові уроки і нові досвіди. Ви така, як ви є, така, ви тільки одна така. Ті досвіди, які ви проживали, ті емоції, які ви проявляєте, все, що вами сформувалося, ви, ви, розумієте, ви цілісна, ви одна така, унікальна особистість. І що говорить цей закон? Що кожна особистість має робити те, що відповідно її унікальності. Уявляєте, ви можете робити щось таке, що не зробить і ніколи в житті не повторить ніхто інший. Це не має бути магія, якісь там сверхможливості.
Це має бути просто те, що ви робите унікально. Як ви розмовляєте, як ви подаєте інформацію, як ви себе показуєте, який ваш стиль. Це, це щось унікальне, да? І ви тією унікальністю ви приносите служіння людям. Щось унікальне ви робите, те, що інше ніхто не може зробити. І тим унікальним ви потрібні для інших людей. І ваше головне завдання тут не думати, де мені взяти гроші, де мені там досягти того, що я хочу, як мені стати успішною бізнесменшою, що мені почати. Цей закон полягає в тому, що ваше головне питання має полягати в тому, що в мені є особливого, в чому моя унікальність, в чому мій потенціал, що людям подобається, що я їм роблю, що їм подобається, що я можу зробити, який я сервіс можу надати людям, ну прям такий унікальний, да? За що мені вдячні люди, де вони мене просять допомогу, що мені відгукується по житті, що я можу ось таке щось робити. Ви себе запитуєте, в чому я унікальна. І коли воно конектується з вашим внутрішнім світом, ви відчуваєте зв'язок. Я коли починала знімати відео, я починала, я знімала їх просто в свій телефон, нікому не показуючи, ось так само я говорила, зверталася до своїх підписників і так далі. Воно в мені просто, воно в мене виростало, зросталося, я не могла собі притримувати. Мені прийшлося просто записувати і не скидати нікуди, тому що я ще боялася. Воно з мене так розросталося, ось така моя унікальність. Ну, це був мій почерк, мій стиль. Я так само знімаю відео, так як я їх монтую, так як я бачу взагалі світ. Ви можете подивитися в моєму інстаграмі, в Тіктоці в мене є відео, його ніхто таким не бачить. Я не кажу, що я роблю на суперпрофесійному рівні, але його ніхто таким не бачить, як я бачу. Лише я можу так зробити, лише я можу так побачити. І якщо хтось хоче мене скопіювати, мене ніхто не скопіює. І так само, як я веду YouTube, якщо мене схоче хтось скопіювати до точності, ніхто такого не зробить, тому що це лише я так можу, ось така моя особливість, ось така моя унікальність. І це найголовніше те, що я прийшла сюди робити, що я там реалізую, що я проявляю. Да, я не можу сказати, що це все, вся моя проявленість, і, звичайно, що з кожним днем я буду себе ще більше проявляти і в різних сферах, і в різних напрямках, але там, де я зараз є, от я така унікальна, я така неповторна. І так само кожен з нас, ми всі однакові, але кожен з нас має різні унікальності, і вони, і вони всі однозначно важливі для цього світу. І що ви робите десь на роботі, та ви служите людям, і ви це робите унікально. Знаєте, що я вам скажу? Просто намагайтеся прийняти всі ваші прояви. Я, чесно, раніше відчувала сором за те, що е, я правильно збалансовано харчуюся, бо мені дуже подобається, типу, здорова їжа, мені дуже подобається щось класне готувати, здорове. Мені дуже подобаються ці всі фішечки, да, щось таке класне, унікальне по-здоровому. І мене якось за це, ну, можна так сказати, легенько принижували і казали, що ти не така, як всі, ти не можеш так, як всі, їсти, харчуватися, ти щось собі придумала, тобі ще там не треба. Я реально роз... почала думати, що це мої якісь недоліки, що я це придумала і що це погане про мене.
І навіть я відчувала якийсь недолік за те, що я хочу постійно навчатися, за те, що я постійно читаю, розвиваюся. Я відчувала себе якоюсь не такою, тому що я не думала, що це класно. Я думала, що я якась не така. І, а реально, коли ми це приймаємо, окей, це моя унікальність. Це прекрасно те, що в мені є, те, що я роблю, мої звички, от вони мене становлять. Зараз, яка я з вами, перед вами сижу, це, це зв'язок, наслідок моїх звичок, тому що я це робила, тому що я класно харчуюся, я займаюся спортом, я це все люблю. І воно відображається. Від мене віє ось така чистота духовна, внутрішня, тому що я постійно розвиваюся. Да? Я слідкую за собою, я вибираю класне харчування, і я це вважала якимось недоліком. Тому що мене переконали в тому, що ти якась не така, там, опустись, живи так, як всі, чому ти не можеш їсти нормальну їжу? А поняття нормальна їжа в кожного своє. Ну, для мене нормальна їжа – це авокадо, якась каша. Для мене це нормальна їжа, я її люблю, а мене переконали, що це не нормальна їжа. Да, бачите, ось таке навіть буває. Тому люди вас можуть переконувати, що ви робите щось не так, що ваша унікальність – це навпаки ваш мінус, ваша унікальність – це ваш, ваш плюс. І ви маєте навпаки приносити, підносити на п'єдестал вашу унікальність, тому що це те, що є про вас. Не треба нічого про себе зайвого придумати. У мене теж була така тенденція, я, я просто придумувала, я думала, окей, що я унікальна, угу, як то себе, що то придумати про себе? А те, як я виражаю себе, те, як я розмовляю, те, які в мене емоції, це ж є моя найголовніша унікальність. Я, чесно, раніше боялася проявляти свої емоції, думала, що з ними щось не так. Я думала, що мене засудять за мою відкритість. І я була набагато закритіша, ніж я є зараз. І просто я зараз, ну, я стала зараз максимально відкрита, я проявляю свої емоції, і це реально найбільше те, що людям подобається. Мені кажуть, тебе така класна міміка, тебе такі класні емоції, та ти взагалі класна. Не тому що я така, як я є. Я є. Я така, як я є. Може, я комусь не сподобаюсь. Не може, я точно комусь не сподобаюсь. Я не сто доларова купюра. І мені часом пишуть в YouTube, фу, яка ти противна, фу, яка ти там така. Окей, але я ж не змушую дивитися вас мої відео. Я не змушую. Вони абсолютно у вільному доступі, ви можете їх або подивитись, або перегорнути. Але мені окей з тим, що я не всім подобаюсь, і це взагалі прекрасно. Да, це прекрасно, бо мені кажуть, Віка, як ти не боїшся осуду? Як ти не боїшся про те, що про тебе скажуть інші?
Угу. Мені все одно, що про мене скажуть інші. Тому що мені не все одно, хто я є зараз для себе, як я себе проявляю. Чи мені подобається моє проявлення, чи ні, чи я реалізую свій потенціал, чи я закриваюся, тому що щось про мене скажуть інші. Хто інші? Хто? Я особисто, я не думаю навіть ні про кого. Я настільки зайнята собою, знаєте, найголовніше питання, найголовніше те, про що я думаю, це я, Віка, Віка. Це просто я. Цілий день я ходжу і думаю про себе. Я не, я не думаю про інших людей, я не знаю, як можна думати про інших людей. Да, я думаю про своїх рідних людей, які для мене важливі, коли якісь проблеми, ситуації. Я думаю про них, звичайно, що, тому що це мої рідні люди. Ну, про якихось людей, щоб часто думати, ні, я не думаю, а для чого мені думати? Тому що я найголовніша людина в своєму житті. І люди, які про вас щось говорять, ймовірно, ймовірно, у них просто своє життя якесь невдале, і вони не мають чим зайнятися. І вони говорять про вас. То вас цікавить життя людей, які самі не можуть е, здати собі цікавими, зробити щось для себе. Мене не цікавить, окей? Друзі, у мене сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео.